Суддя загубився. Микола Чаус не з'явився за викликом до спеціалізованої антикорупційної прокуратури для вручення повідомлення про підозру. Хоча детективи НАБУ не хвилюються, кажуть, що місце перебування судді вони знають, а закордонний паспорт в нього відібрали, якщо він, звичайно, був один. Вони кажуть, Чаус з країни не втік і готують подання до Верховного суду і Верховної Ради про надання згоди на його затримання і арешт. Ігор Бондаренко більше.
Опівдні київські журналісти під стінами антикорупційної прокуратури чатують на Миколу Чауса. Слідчі хочуть розповісти судді Дніпровського райсуду столиці про свої підозри. Одіозний суддя слухати звинувачення не поспішає.
Детективи мають його закордонний паспорт. І якщо він не має іншого, то перетнути кордон буде дуже складно. Але виключати цього ми, ми можемо тільки контролювати.
Очільник антикорупційного бюро разом з антикорупційним прокурором переконують, тримають Чауса під контролем. Чіпати не можуть, бо в нього суддівський імунітет. Проте розслідувати справу продовжують. Уже накопали банок із доларами на земельній ділянці Чауса і розкривають нові подробиці суддівської корупції. Виявляється, про увагу з боку правоохоронців він знав і раніше.
Початкова сума хабара була сто тисяч доларів. Але потім, коли... Чому змінилась на суму сто п'ятдесят тисяч доларів? Пряма мова. Я знаю, що мною займається НАБУ, тому за ризики сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят тисяч доларів хабара за пом'якшений вирок у кримінальному провадженні. У детективів бюро є залізобетонні докази винуватості Миколи Чауса. Головна проблема нині – довести справу до суду.
Сьогодні внесено до Верховного суду відповідне подання про надання згоди на його затримання і арешт, яке має бути розглянуте і скеровано до Верховної Ради по процедурі. І паралельно до суду сьогодні після оголошення підозри буде внесено відповідне клопотання про обрання йому запобіжного заходу застави в розмірі суми хабаря.
Верховна Рада на канікулах до п'ятого вересня, проте спікер парламенту вже готовий відреагувати на подання.
Я перебуваю на робочому місці і тільки-но подання буде отримане, невідкладно скерую його до профільного комітету для надання відповідного висновку, який є необхідною умовою для розгляду цього питання Верховною Радою України.
Якщо суддя-консервувальник не прийде до прокуратури, слідчі понесуть повідомлення про підозру йому додому. Успішний досвід у боротьбі із суддями-хабарниками детективи бюро вже мають. У березні дві тисячі шістнадцятого за хабар у півмільйона гривень спіймали одеського суддю Олексія Бурана. Нині справа у суді. Ігор Бондаренко, Валерій Ситюк, Т С Н, один плюс один.